Угорщина думає, що Євросоюз попросив Україну заборонити транзит російської нафти «Лукойл». Таке припущення висловив міністр закордонних справ країни Петер Сійярто. За його словами, відсутність реакції Європейської комісії може свідчити про те, що нібито рішення про блокаду прийняв саме ЄС, а не Київ. Голова угорської МЗС скаржиться, що за понад тиждень після скарг держави і сусідньої Словаччини також Єврокомісія нічого не зробила. Тож Сійярто звинуватив інституцію у так званій слабкості і нездатності відстоювати, як він каже, основоположні інтереси двох країн-членів. А в окупованому Криму поблизу Севастополя росіяни розгорнули кілька комплексів ППО С-300 та РЛС. Про це повідомляє на своїй сторінці підпільний рух АТЕШ. Його представник зміг оперативно вирахувати погано замаскований окупантами ракетний комплекс, і партизани передали інформацію до сил оборони та надрукували навіть точні координати російського ППО. Тож, ну, хочеться знову ж таки вірити, що найближчим часом почуємо про чергову бавовну у Криму.